Ну і останнє, інсайт 5, це є диверсифікація. Ви маєте бути завжди готові до того, що ваш продукт перестануть купувати, станеться якась криза, не сезон, можливо, появиться штучний інтелект, який може зробити замість вас. Завжди має бути план Б, тому що, знову ж таки, люди, які у вас працюють, рахунки, які треба сплатити, там немає сезонності, там немає спонтанності. Ці всі ризики є у вас. І вам потрібно максимально будувати продукт і стратегію так, щоб ви були готові до різного. І в період несезонності, в період спадів у вас має бути або альтернативний продукт, послуга, чи просто джерело доходу, чи як мінімум подушка безпеки. Тобто це теж банальна помилка, яку всі забувають на початку. Молоді підприємці думають, що компанія – це їхній особистий гаманець, і в результаті в них немає подушки безпеки, яка у скрутний час може підстрахувати, закрити оверхеди і дати вам таку от додатковий місяць життя, аби щось змінити і почати знову рухати компанію вперед.